Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні я хочу нагадати, а комусь може вперше розказати, про один такий дуже ефективний розклад, який називається «Осьова колода». Цьому розкладу вже доволі багато років, може тому він і не дуже часто зараз зустрічається у тарологів. Але насправді він дуже гарно працює. Його автор Віталій Аксьонов. Перш ніж я перейду до самого розкладу, розкажу про нього і покажу, як він в мене відігравався в моїй практиці, я би хотіла вас попросити підписатися на мій канал, щоб не загубити його, і поставити лайк, якщо це відео буде вам корисне і цікаве. Тож, цей розклад називається «Осьова колода». Це не така назва не випадкова, а за аналогією з процесом лісосплаву. Якщо, може, ви знаєте, чи читали десь, може, бачили у фільмах, коли велику кількість колод от не везли транспортом по суші, а сплавляли рікою. І ось якщо якась колода ставала поперек течії, то вона гальмувала всю ту масу колод. Тобто колоди тут <laughs> маються на увазі, якщо російською, то брьовна, колоди, бо ми, тарологи, одразу чуємо слово колоди і маємо на увазі колоди таро. Ні, колода – це брівно, да? Це стовбур дерева, який зрубали, спилили, спиляли всі гілки з нього, оце получилася колода. Отак, отаке <laughs> слово, яке має ще для нас своє значення. Тож, коли... Якщо ця колода якась ставала поперек течії, вона гальмувала ем, всю масу колод, і процес ставав і не рухався. І тоді досвідчені лісоруби могли визначити вкупі всіх колод ту саму колоду, яку треба було підчепити, зрушити з місця і відкрити шлях всім іншим. І саме ця колода і називалася осьовою. Цей розклад можна використовувати, ну, саме в таких ситуаціях, коли справи перестають рухатися, щось заважає, але незрозуміло, що саме. Це невеличкий розклад, як ви бачите, всього в ньому шість позицій. І, ну, за потреби можна до якоїсь карти докласти додаткову якусь пояснюючу карту, якщо вам щось раптом буде незрозуміло. Насправді автор Віталій Аксьонов, автор цього розкладу, кожну позицію назвав так, щоб була якась така відсилка до, ну, самого процесу, да, до дерев, до лісу, до лісосплаву, до колод. <laughs> Ці позиції так називаються, наприклад, колода в оці, камінь на душі, корч під ногами, оце осьова колода, багор і лісопилка. Але я, чесно кажучи, не дуже великий фанат таких образних назв.
І я полюбляю називати позиції розкладу якось, ну, зрозуміло для простого клієнта. Тож я буду називати е, простіше. Оці перші три е, позиції – це всім нам відома позиція думки, почуття і дії. Тобто, що людина відчуває, думає стосовно цієї ситуації, і як вона, яким чином вона діє, що вона намагається зробити. Оце центральна карта, яка називається у автора «Осьова колода», це, ну, головна проблема, головна перешкода. Ця карта, п'ята, це спосіб вирішення, да, проблеми, як подолати перешкоду. Ця карта підкаже, як подолати перешкоду. І остання карта в розкладі – це позиція, до чого це призведе. Тут може бути як позитивна карта, так і негативна якась, бо якщо дуже сильно намагатися вирішити якусь проблему, ми можемо досягти не того, чого ми бажаємо. Може, ця перешкода не <laughs> дарма там стоїть, так? І, може, вона допомагає чомусь. І ось я хочу показати вам два випадки з моєї практики, як саме працює цей розклад. Дивіться, ось перед нами, перед нами вже, ну, я розложила, розклала так, як мені випали карти, ну, в процесі розкладу. Але я вам спочатку покажу, розкажу передісторію, да, з чим звернулася до мене клієнтка. Клієнтка – це бізнес-вумен, вона володіє ну, салоном краси. Вона його сама відкрила і сама їм керує. І ось коли вже справи в неї пішли дуже гарно, все так по накатаній йде, вона вирішила відкрити новий. І коли вона відкрила новий салон краси в іншому районі того ж міста, вона бачить, що проходить якийсь час, а справи там не йдуть. Справа не пішла, немає прибутку, дуже мало клієнтів. Тобто другий салон, він не так гарно працює, працює, як працював в неї перший. І ця жінка звернулася до мене, щоб знайти причину, чому це так стається. Ось цей розклад. Думки, почуття і дії. Оце головна перешкода. Оце спосіб, як подолати перешкоду і до чого це все призведе. Але спочатку я вам хочу показати дно колоди, яке там було в мене. Дивіться, на дні був блазень. Тобто, нагадую всім, що дно колоди для мене, особисто для мене, в кожного це може працювати по-різному, але особисто для мене дно колоди мені розказує, з чим, з якою проблемою клієнтка прийшла, хоча вона розказує, да, в чому суть проблеми, але дно мені покаже, чи ем, настроїлись карти на неї, да, чи е, може таке, знаєте, вона може щось приховувати, чи по-іншому якось розказувати. А дно мені покаже. От блазень, це початок нового салону, да? Вона в нього вклалася за п'ятіркою пентаклів. Це її така любима, улюблена справа, вона дуже не тільки гроші, а й душу вкладає. Але ще оцей блазень на дні колоди мені показав, що тут було щось, знаєте, трішки легковажно, було щось не дуже продумане. І розклад мені далі це підтвердив. От дивіться, перша думки в неї вийшла королева кубків перевернута. Я нагадую, що я працюю з перевернутими картами. Королева кубків перевернута. Бачите, стихія води, це емоції, почуття, а вони випали в позиції думок. Тобто в неї більше було бажання, більше натхнення такого, да, так, таке, вона більш керувалася своїми почуттями і керується почуттями, воно її бентежить, бачите, вона перевернута. Це не дуже позитивні емоції, десь, десь вона дуже переживає за це. Але таких раціональних думок, бо це ж не масть мечів, тобто раціональних думок в неї якось і нема. Згадаємо того блазня на дні колоди, бо блазень це так, такий легковажний, захотів і побіг це робити. І ось вона емоційно ставиться, але якось ну, не включає розум, логіку не включає, більше почуття. Що ж стосується почуттів, тут вісімка жезлів перевернута. Вона зараз на, на якійсь паузі, вона не розуміє, не відчуває, що їй робити. Таке відчуття, що вона якось зависла. Да? Вісімка жезлів перевернута, це таке зависле в повітрі ситуація, і ем, в почуттях в неї таке, вона відчуває, що справа зависла, не рухається, бо якби вона була пряма, це б вже справи прям летіли аж бігом. А тут вони не рухаються, зависли, ем, і вона відчуває, чи то вона поспішила, чи то вона запізнилася кудись, знаєте, не в той час, не в тому місці. І її дії. Що стосується її дій, тут дев'ятка жезлів перевернута, вона може говорити про те, що вона е, чомусь не використовує свій попередній досвід, якого в неї, ну, багато дуже, бо вона ж вже один салон відкрила і працювала в ньому, і він працює дуже гарно. На, він так став вже на рейси, на рейки за свої і поїхав, е, вже котиться. Тут вона цей досвід чомусь не використовує, і ще оця карта натякає нам, що вона не, якось не оберігає свій бізнес, да? Вона його не захищає від чогось. Зараз подивимось, від чого можливо. Оце е, центральна карта, в чому ж основна проблема, в чому полягає це осьове бревно, яке стало поперек і не дає їй рухатися. І оця двієчка пентаклів перевернута Дуже гарно нам показує, що е, моя клієнтка не, не встигає. От прямо дві карти тут перекликаються. Вона не встигає, в неї немає балансу між двома своїми салонами. Бачите, два пентаклі, два салони, два, два, дві точки прикладення зусиль, але вона ж перевернута, ця двієчка. Тобто людина не встигає за отим постійним потоком ем, справ, інформації, бо вісімка жезлів також інформація, да? Вона, скажімо так, не тримає руку на пульсі. Ем, Можливо, тому що вона звикла, що справи в першому її салоні краси, вони вже йдуть по накатаній, там вже слажений такий колектив, всі добре, дуже гарно працюють, є коло постійних клієнтів, клієнток, і там вже все йде, як би сказати, само собою. Може, вона сподівалася, що новий салон точно так же запрацює, якби сам собою. Але не вийшло, да? І тут ця двійка і вісімка жезлів чітко мені сказали, що вона не встигає тримати руку на пульсі, вона не встигає за подіями, вона щось упускає. Тепер карта, яка показує, ну, яким чином можна цю проблему вирішити, що їй треба робити, за допомогою чого. Сімка мечів перевернута. Ну, ви всі пам'ятаєте, що сімка мечів пряма, вона показує якісь, якісь хитрощі, якусь брехню, обман, коли хтось е, приховує щось, е, питається, намагається зробити так, щоб хтось не бачив. І коли вона перевернута, ну, оця карта мені сказала, що, мабуть, в її новому салоні краси, ну, є персонал, да? Але моя клієнтка не сидить там цілодобово, не контролює свій персонал. Вона набрала співробітників і сама, ну, не проводить там весь час, як би було за потрібне, коли нова справа починається. І я так вважаю, що, можливо, ці, цей новий персонал ще не працює, без нагляду не працює так, як за потрібно. Да? Знаєте всі, що бувають такі співробітники, за якими потрібен дуже сильний нагляд, може навіть системи спостереження. Бо коли за людьми, за працівниками не наглядаєш і не тримаєш руку на пульсі, вони можуть розслаблятися, наприклад. Да? Там більше йти там десь перекурити, потеревеніти по телефону, не дуже, може, ввічливо спілкуються з клієнтами і таке інше. І ось ця карта, п'ята позиція, яка відповідає на питання, а що ж моя клієнтка повинна зробити, яким чином вирішити проблему, вона повинна всі ці хитрощі Керувати їми, вона повинна їх викрити, скажімо так. Ну, як викрити? Да? Не те, що ловити за руку, а бути там, бути присутньою там, щоб вони не могли діяти скритно, да, як вони зараз це можуть робити. Тобто вона повинна за ними слідкувати, викривати всі їх хитрощі. Або ж, як я сказала, їй може повісити камери спостереження, або бути там на постійній основі. І вона мені дійсно зізналася, що вона вже за останні роки з першим своїм салоном вона звикла так, що вона прийде, подивиться там на своїх дівчаток-співробітниць, поспілкується з постійними клієнтками, вип'є там чашечку кави, щось таке зробить, і там о першій, о другій годині дня вона вже повертається і йде додому. Все, поробила, попрацювала, і там все дійсно без неї все гарно працює. А в цей салон вона також заглядає, в новий салон я маю на увазі, заглядає, десь там щось скаже, щось подивиться, але не сидить там цілодобово або там, ну, весь час роботи цього салону. І ось ця карта мені і сказала, ця карта, ну, такий ітог, да, до чого ж це призведе, якщо вона скористається порадою карти. Це призведе до того, що їй треба буде жертвувати чимось. Ну чим? Часом, бо ця карта про час і ця карта про час. Не встигаю, не можу втримати баланс, да? Я не можу і там, і там бути. Тобто вона обирала звичний спосіб життя, а їй треба цим звичним способом життя на якийсь час пожертвувати. Ну, в основному це часом і зусиллями, своїми зусиллями, або, може, і вкладанням грошей, може, там дійсно камери спостереження треба повісити. Оця карта, до речі, дев'ятка жезлів перевернута, мені також нагадала, ну, вона, якби, коли я зв'язала весь цей розклад, вона мені сказала, що моя клієнтка не захищається, її дії які? Вона не захищає свою, ну, свій другий салон, свою роботу, да, свою справу, вона не захищає, вона туди запускає будь-кого. І може вона так от, знаєте, поверхнево підійшла до підбору персонала, і цей персонал, ну, набраний був, був будь-хто. І таким чином їй треба жертвувати вільним часом, грошима, своїм, своїми зусиллями, да, приїхати і пожертвувати може кимось з персоналу, хто вже працює, але не дуже так гарно він працює, ну, значить, їм треба пожертвувати і знайти когось іншого, хто буде працювати сумлінно. От такий я розклад зробила своїй клієнтці на її запит. Зараз я вам покажу Е, розклад, який я зробила другому клієнту, це вже чоловік. Е, розкажу трішечки про нього. Ота, отака колода, таку я використовувала, колоду неба і землі. Е, цей чоловік, така в нього ситуація. Він, в нього є кохана жінка, але справа в тому, що ця жінка заміжня. Ну, в них вже доволі там довго стосунки, десь біля року. І десь близько півроку цей чоловік е, пропонує їй, щоб вона е, кинула свого чоловіка офіційного і е, щоб вони з ним вже почали жити разом. Бо він її кохає, вона її, його кохає, як вона каже. Дітей в неї в шлюбі нема, тобто особливо нічого не заважає. Вона, здається, не проти. Але досі ця жінка не зробила цього, і якось вона гальмує, гальмує, все потім, потім, і якось не робить ніяких кроків на його пропозицію. І він питає, чому, в чому проблема, що не так? І ось такий розклад в мене вийшов. Так, це я пізніше покажу. Так, ось так. Цю карту поки сюди. Дивіться, хто у нас в центрі розкладу вийшов. Звичайно, як же без нього, коли йде про зраду у шлюбі, про коханців, так дуже виблискує, да? Тут в мене так лампа стоїть. Ага, давайте отак от я зроблю. Ось так от, може, щоб дуже було хорошо видно. Отак. Здається, так. Добре. Ну, тут, як я люблю казати, картина маслом. Я дуже люблю, коли карти дуже гарно відповідають. Ми дивилися, що ця дівчина, ця жінка, яка, як вона відноситься до ситуації. І подивіться, тут от прямо з одного боку оцей лицар на білому коні, лицар кубків, це її коханий чоловік, ну, коханець. А ось тут у нас вийшов вже чоловік. Ем, і між ними оця <laughs> дівчина, яка, е, скажімо так, між і вашим, і нашим, між цим і цим, вона і цього обманює, і цього обманює. Цьому щось там розказує, ну, неправду, і цьому, бачите, вона хитрить, вона не каже всі, всієї правди, вона частину правди йому каже, да, я тебе кохаю, я хочу з тобою жити, але вона не каже, що як там насправді з чоловіком в неї справи, бо досі ж вона і не кинула його. Тут я такий висновок зробила, що, можливо, ця дівчина, ця жінка, може, в неї чоловік, ну, тут король жезлів вийшов, бачите? Він, правда, перевернутий, бо, ну, таке її відношення, вона, вона не відноситься до нього, як до справжнього короля жезлів. Вона йому зраджує. А, до речі, я не показала дно колоди, тут вона сама вийшла у ролі коханки, бачите, це жінка, королева жезлів, пристрасна така, це такий загальний образ коханки. Це ж не королева пентаклів, дружина, це коханка. І ось її, ну, її дом, її Там, де вона з чоловіком живе, да, четвірка жезлів – це її, ну, проживання, совмісне проживання, скажімо так, з чоловіком, вже в них там все устаканилося. А також це справа з коханцем, з коханим чоловіком, що вони регулярно зустрічаються десь на території, да, на якійсь, ну, в його домі. Ось, і вона приходить регулярно, ну, тут пентаклі і вісімка пентаклів дуже часто показує регулярний секс. Ось, і тут ми бачимо, що ця дівчина зраджує і одному з чоловіком, і чоловіку з ним, така, знаєте, хитрунка. І оцей персонаж дуже гарно це все ілюструє, диявол вийшов і показує, що ну, на ланцюгах і коханець, і чоловік на ланцюгах, або вона сама. Це може бути і така, таке значення карти, і інше, що вона сама на ланцюгах. Да? Я так ну, предположила, що чоловік в неї якась така особа високопоставлена, скажімо так, або дуже відома в якихось кругах, наприклад, бізнесмен там якийсь, чи в, знаєте, в керівництві міста, наприклад, або це дуже в нього висока посада, бо король жезлів – це людина, яка реалізувалась в своїй професії, має соціальний статус, і ще це людина, яка на виду. За королем жезлів часто проходять там політики, бізнесмени, які там багато в них інтерв'ю беруть, вони там і там світяться, ну, в засобах масової інформації, актори, такі публічні люди, музиканти, може, я не знаю. Ну, тобто це людина, до якої ця жінка прив'язана, да? Чимось він її тримає. Може, вона не може звільнитися, тому що він має там вплив, да, якийсь, і він їй не дозволить його кинути, або буде там помста якась. Може, вона прив'язана грошима, якщо він на високій посаді, в неї така забезпечення, забезпечене життя в неї. І дивіться, коханець вийшов лицарем, а чоловік вийшов королем. Тобто статус у чоловіка вище, ніж лицар. Що може їй запропонувати лицар е, кубків? Ну, кохання, тільки велике кохання, велику і світлу любов, скажімо так. А ну, а в чоловіка, мабуть, там щось ще є. І оцей диявол показує оце осьове, оцю осьову колоду, що вона не може розірвати ці ланцюги. Вона до чоловіка прив'язана чимось, може, статусом, грошима, а до нього вона прив'язана, ну, коханням, може, сексом, да, і таке інше. І е, коли я спитала, оця п'ята позиція, Чим він може, да, цю ситуацію зрушити, що він може зробити? І карта четвірка кубків сказала мені, що нічого він не може зробити. Може сидіти і чекати, да, чекати, поки вона буде до нього їздити, зустрічатися з ним. Це карта пасивна, це карта таких емоцій, коли йому вже все скоро набридне, або вже починає набридати, може наб-, на-, починає набридати її обіцянки, які вона не здійснює. Але ця дуже пасивна карта, він не буде нічого робити і навіть скоро почне відворачуватися, відвертатися від неї, і може вона буде там до нього, бачите, цей кубок, пропонувати йому там емоції, зустрічі, а він вже почне відвертатися. Я так розумію, що скоро йому це набридне. І до чого ж це все призведе у підсумку? І тут виходить така гарна карта десятка кубків, бачите, і я тут трішечки задумалася, а про кого ця десятка кубків? Про її е, з чоловіком чи про неї з коханцем? Може, вони <laughs> все кинуть, обрубять ці ланцюги і одружаться нарешті, і заживуть довго і щасливо. І я витягнула додаткову карту, що, про що ця карта десятка кубків говорить. І вийшла помірність. Помірність мені сказала, що найближчим часом, може півроку, а то й рік, нічого не зміниться. Бачите, ця дівчина так і буде ем, зливати водичку, скажімо так, образно, да, з двох сосудів в один. Тобто вона так і буде користуватися двома чоловіками, і за помірністю нічого не змінюється. Так воно і буде йти собі потихенечку, потихенечку, і нічого не зміниться. Ось такий розклад в мене вийшов. Я сподіваюся, вам було це цікаво і корисно. Я чекаю на ваші коментарі, як би ви страктували ці карти, да? Що ви тут побачили, може, можливо, те, що я не побачила. І хочу дізнатися, чи використовуєте ви такий розклад, або він вам сподобався і ви будете його використовувати. Чекаю на вас в коментарі, і я прощаюся з вами до наступних відео.